Що вони в себе наробили, в той Німеччині, Британії і так далі, це теж совок. Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи надано, взагалі, то Євросоюз? Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це так і є совок, оце, російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Ди, оце дивлячись, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми по мігрантам. Є, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується толерантність, оці всю історії і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця, щоб письмо до сих пор почтом ящику присилають, вже окуляри є, в яких екран тут. Да? Могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну, це, ну реально, це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити. вони зашугані законами і штрафами ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія, взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрать, ну що ти прикинь з Європи забрати цю красоту? Що це було? Та це просто це яка то гладеш, якийсь ужас би був.